Дивовижний світ перед сном. Космічні дива. Привіт, маленькі зірочки. Час зручно влаштуватися під ковдрою, бо сьогодні у дивовижному світі перед сном ми полетимо у безкрайній космос. Коли ти дивишся на зоряне небо, ти бачиш світло, яке мандрувало до нас багато років. Деякі зірки, які ми бачимо сьогодні, насправді могли вже давно згаснути, їхнє світло просто ще не закінчило свою подорож до Землі. Наше Сонце – це величезна вогняна куля, в яку могло би поміститися понад мільйон планет розміром із нашу Землю. І хоча воно здається нам таким великим, у космосі є зірки, які в сотні разів більші за наше Сонце. Планета Сатурн відома своїми прекрасними кільцями, але чи знаєш ти, що ці кільця зроблені з мільйонів крихітних льодяних часточок і камінців? Якби ти стояв на Сатурні, ці кільця виглядали б як величезна райдуга над головою. У космосі є дивовижні об'єкти, які називаються чорними дірами. Вони такі важкі, що навіть світло не може від них відлетіти. Уяви собі пилосос, який всмоктує все навколо себе. Ось так працюють чорні діри. Космонавти на Міжнародній космічній станції живуть у невагомості. Вони можуть спати, прикріпившись до стіни, щоб не літати по всій станції, а їжа та вода плавають у повітрі маленькими кульками. Люди з давніх давен дивилися на зорі і бачили в них різні фігури – сузір'я, Велика Ведмедиця, Лев, Оріон. Це ніби малюнки з крапок на нічному небі. Можливо, сьогодні ввечері ти зможеш побачити деякі з них із свого вікна. На добраніч, маленький дослідник космосу. Нехай твої сни будуть яскравими, як зірки, і безмежними, як Всесвіт. Побачимось у наступній дивовижній історії перед сном.